Доброго вечора, доброго вечора, друзі. І я, звісно, знову дякую нашим спонсорам. Молюсь за вас щоденно. Я дякую за те, що пригощаєте нас кавою. Для цього ви переходите по посиланню «Пригостити кавою» під відео, під кожним. І ранішнім, і вечірнім, і тим, що вдень ми викладаємо. І там є функція «Пригостити кавою». Я вам дуже вдячний за те. Це надзвичайно приємно і смачно. Я дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ви ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в своїх соціальних групах. Я дякую за те, що ви підписалися не тільки на YouTube Майстер Овен Стефан Academy, а ще й на Майстер Овен Стефан, це український YouTube, і ще у нас є Майстер Овен Стефан Academy UK, на який я теж дуже прошу вас останнім часом підписатися. Це наш експеримент, який допомагає розповсюджувати наші знання, наше добро, наші енергії по світові. Тому я дуже вам вдячний, якщо ви підпишетесь і на нього. А також на YouTube, на Instagram, Telegram і Facebook. Я дуже дякую тим, хто проходить навчання у нас в академії. Мої учні найкращі учні в світі. І я дякую вам за те, що ви проходите марафони по здоров'ю, адже ви зміните своє здоров'я по фінансам і по парі. Ви станете набагато щасливішими і вирішите свої питання в своєму житті. Це дуже приємно і мені, і вам.
Отже, тема сьогодні заздрість. Чим можна її замінити? Ну, знаєте, з заздрістю я не думав, що це така проблема. Я людина беззаздрісна і навіть в дитинстві не заздрив нічому. Так, мені хотілося таку саму іграшку, але ви знаєте, колись в 2 рочки в дитячому садочку подарували моєму однокашнику тоді, одногоршечнику, гру потяг електричний, знаєте. І це було, мене так це вразило. І коли мені на день народження теж тато приніс такий потяг, я повірив в чудо. І з тих пір я вірю в чудо. І я ніколи не заздрю, а тепер просто бажаю і собі. І для мене досягнення інших людей, вони надихають мене і дають можливість зрозуміти, що і я можу чогось досягти. Треба просто над цим працювати, зрозуміти як і рухатися в цьому напрямку. Ну, наприклад, людина дивиться на Шварценеггера і подобається прекрасне тіло, і починає ходити в тренажерний зал, будує своє тіло, будує свій дух, закаляє в тренажерці і отримує притомний результат. Інша людина заздрить Шварценеггеру, лопає все впідряд, росте тільки животик і нічого з того не виходить. Ну, або людина бачить, що дівчинка підтягується 150 разів. Починає підтягуватись і теж починає підтягуватись багато разів. Тобто, або людина досягла чогось в математиці, намалювала якусь надзвичайну картину, написала музику. І це є натхненням для іншої людини зробити щось. І тут не треба мірятися талантами. Це найвищий результат Бетховена, це твій. Це найвищий результат Пікассо, Леонардо, це твій. Це найвищий результат Шевченко, це твій. Коцюбинського, це твій. Городецького, це твій. Ньютона, це твій. Боткіна, це твій. Макаренко, це твій. Розумієте? Надихатися здобутками інших людей набагато ефективніше, чим заздрити. Була у мене жіночка у оточенні колись з родичів, так званих. Дуже заздрісна. І я інколи бачив ту заздрість, яка від неї летить чорною хмариною. Це отрута. Вона перше отруює саму людину, яка заздрить. Вона не спить спокійно, вона не живе спокійно. В неї жовч збивається в каміння, в неї вилітають органи, в неї може бути любе захворювання, яке вона сама собі спричинить. Вона кінжалом пронизує свою печінку, селезінку, серце своє. Вона ніколи не буде мати спокій. Вона буде заздрити всім. Ну, я не маю на увазі тепер конкретну людину, але якщо зробити експеримент і, наприклад, дві сестрички, одна заздрісна, подарувати однакові колготи. Однакові просто, от з одної коробки, то у іншої будуть краще для неї. Вона буде вважати, що її сестрі досталися колготочки набагато краще, чим їй досталося. Хоча це дві абсолютно однакові пари. Більше того, якщо їх поміняти, знову вона буде вважати, що її колготи гірші, чим колготи її сестри. Ця хвороба лікується одним, коли ти навчишся надихатися здобутками, майном, досягненнями, кар'єрою, красою, змінами, здоров'ям іншої людини. Ти в натхненні, бачачи, що це можливо, починаєш працювати над собою. Тобто досягнення іншої людини, або статки іншої людини, або стан іншої людини, або сім'я іншої людини надихає тебе самого, саму змінитися і стати кращою, і стати іншою, і рухатися від гарного, тою, яка ти є, до кращого. Не мавпувати, не, знаєте, починається гонитва. Один кум купив один телефон, той кращий, другий кращий, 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 кращий. Який в цьому сенс?
Функція і того телефона, першого, і того, була телефонувати, фотографувати, там інтернет, ну тепер багато функціоналу у телефона. Але не один кум, не інший не змінилися. Вони міняли телефони, витрачаючи купу автівки, будинки, куми, сусіди, друзі, брати. Неважливо. Ця нездорова конкуренція, вона не має меж. Люди не зупиняються. А от коли людина натхненна, надихається твоїми здобутками, вона тобі дякує, тому що ти став її духовним потенціалом для її розвитку в кар'єрі, в творчості, в житті, в обставин сім'ї, будь-в чому, в здоров'ї, врешті-решт. Отже, замінюйте в своєму житті заздрість на натхнення змінюватися і ставати кращими. Дякую вам, друзі. Мирної ночі вам.